О святителю Нектарію, Отче Богомудрий, прийми, блюстателю віри православної, сповіді уст людей християн, зібрані сьогодні тут, благодаттю Божою, що в тобі живе. Вість досягла нас, що ти великий у святих угодниче Христовий, тим, хто у всіх кінцях світу ім'я Твоє призиває, являєшся і від хвороб ракових зцілення даруєш. Чули про ієрея, який з тобою одного імені, і який храм в честь твого імені збудував, в скорботі великій перебував, бо раковою виразкою грудною вражений був, кров'ю кожен день точився і страждав сильно, але справи своєї святої не полишив. Несподівано ти, святителю багатомилостивий, з небес зійшов, йому в храмі видимим з'явився. Він же, прийнявши тебе за собрата, одного з смертних, просячих твоїх молитв, говорить: хворий я сильно, але хочу святий алтар створити, потім хоч раз святу літургію разом з прихожанами звершити, а після того і померти готовий, смерть бо мене не лякає. Ти же, Отче, безплотним буду ми, сльозами лице своє оросив і обійняв страждальця, цілуючи і говорячи: не сумуй, чадо моє, бо хворобою випробуваний здоровим будеш, всі про це чудо знати будуть. Він же, зцілений бувши, зрозумів, з ким розмовляв, а ти невидимим став. О великий угодниче Христовий Нектарію, храм цей докінчений є нині і чудеса твої, що як море переливаються, примножуються. Ми ж пізнали, що молитві праведника має предшествувати зусердя наше до служби Божої і готовність за Христа померти, здоровими стаємо. Молять тебе, Отче праведний, хворіючі чада твої, хай здійсниться з нами воля Божа, блага, угодна і досконала, яка не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і живим був. Ти ж, провіснику волі Божої, зціли нас благодатним явленням своїм, і хай великим буде Бог на небесах і на землі, на віки віків. Амінь.